2, 3, 4, 5, 6. Так. Приміряємо обруч, він заходить, тобто ми робимо такий цілий шнур. Пробуйте, чи ви не засильно затягуєте. Все гарно пролазить, так, то я вже сильно запхнула. Зв'язали 6, потягнули ниточку, шукаєте першу, не оцю перетинку, а от там, де дві є дольки, це є перша петелька. В'яжемо в одну петельку два стовпчика, перший один і тепер другий. В наступний в'яжемо один. Тобто через один робимо прибавку. Так. І один. Все. Отако скрутили. Далі в нас йде та прибавка перша. Далі ми в'яжемо все по одному стовпчику до потрібної висоти рога нашого. Все, тако по спіралі, по одному і йдемо. Так, закінчила я пров'язувати одну частину. Так, тепер робимо вушка оленю. Знову кільце я зв'язала 6 петельок. Шукаю першу, ось тут, і в неї роблю 2. І, тобто в кожну зараз петлю ми робимо прибавку по 2 петлі. 1. Тобто має бути в нас 6 прибавок. 1. 6. Так, це є знову перша. Ви можете ставити маркери, щоб ви не забували, де є перша петля. Я роблю в першу петлю 1, і далі прибавки будуть через одну. Ось так у мене вийшло. Я дов'язала. Тепер ми просто робимо в кожну петельку, тобто у нас тут вийшло 18 стовпчиків, в кожному по одному, і так приблизно 3 чи 4 ряди. У нас буде формуватися вушко. Так, ми дов'язали. Тепер складаємо в 2 і з'єднуємо, беремо одну петлю з цієї сторони і з цієї, і пров'язуємо так, щоб з'єдналося вушко. Пров'язали. І знов складаємо в 2. Все, вийшло це вушко. Знов складаємо в 2. І ми можемо тут ниточкою прив'язати, а можемо знов гачечком тако з'єднати. Ну, наша суть в'язання оце з'єднати, щоб вушко тримало форму. Все, вушко є.
Ми його пришиваємо тут. Оп. Отак буде. Тобто ще кусочок рога і повторяємо. І приєднуємо це все ниточкою до основного, до обруча.